Про останні дані із Києва розпитаємо у нашого колеги, керівника армії еф ем Київ Андрія Давидова. Він із нами на зв'язку. Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Дякуємо, що доєдналися. Спілкуємося із вами телефоном. Розуміємо, яка ситуація в столиці. столиці. Андрію, чи закінчилися уже пошуково-рятувальні роботи, чи ще тривають у е, тому будинку, який зруйновано найбільше?
Ну, за останніми даними, працівники Де Ес Ен Ес продовжують розбір завалів, продовжують, звісно, шукати, можливо, живих людей під цим будинком зруйнованим. Більш детальніше, звісно, інформація буде трохи згодом від офіційних джерел, передусім Де Ес Ен Ес і інших служб. Як ви вже зазначили, справді загинуло дев'ять людей, понад тридцять поранених. Ще хочу також сказати, що ця масована, масована атака на Київ вже не вперше відбувається. Буквально минулого тижня була атака на Київ і були руйнування у Солом'янському районі. Тоді, як вам відомо, теж ракета росіян зруйнувала будинок, повністю цілий під'їзд. Загинуло тоді понад двадцять людей. Сьогодні вночі цей російський терор продовжувався. На жаль, маємо знов загиблих і поранених.
Загалом рапортує обласна влада, що дев'ятнадцять локацій в столиці потерпіли. І так розуміємо, що не лише от у Шевченківському районі, де зруйновано цілий під'їзд, працюють рятувальники, вони також працюють і на інших локаціях.
Так, зокрема, були, скажімо так, влучання і уламки від шахедів падали в Святошинському районі, Солом'янському, Подільському та Дарницькому.
Угу. Андрію, чи достатньо часу під час оголошення тривоги, щоб люди встигли переміститися до укриттів? Бо інколи кияни говорять, що тривога, що балістика настільки швидко летить, і тривога оголошується вже фактично із моментом, ну, практичного влучання або за кілька секунд до того.
Так, на жаль, це балістика, вона надто швидка і вже оголошується тривога в той момент, коли вона наближається до території України. Тому не завжди, на жаль, підкреслюю, можливо вчасно спуститися в укриття.
За даними повітряних...
До Да, ще додам щодо шахедів, припустимо, чи ракет, які запускає стратегічна авіація росіян, то там, звісно ж, є час для того, щоб спуститися в укриття.
Так, так. Загалом, за даними повітряних сил, було триста п'ятдесят два дрони, серед них сто п'ятдесят дев'ять шахедів, шістнадцять ракет. Взагалі ми спілкувалися із киянами і минулого тижня, ну і спілкуємося постійно, але після таких от масованих атак вони кажуть, що місто вдень живе своїм ж звичним, звиклим життям, люди працюють, ходять до кав'ярень, спілкуються і так далі, але вночі місто перетворюється, власне, на оце жахіття із Такими, знаєте, прописаними діями росіян за методичками ка де бе, коли вночі атакують, не дають спати, виморюють безсонням і так далі. І, власне, із цього питання, чи спостерігаєте ви відтік мешканців зі столиці у зв'язку із тими обставинами, в яких, ну, неможливо нормально перебувати?
Ну, особисто я не спостерігаю.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися і в цих умовах так сподіваємося на те, що буде спокійно.
А і вам також дякую.
Андрій Давидов, який є керівником армії еф ем Київ, був із нами на зв'язку. Говорили про актуальну інформацію щодо результатів чи наслідків атаки росіян нічної на столицю.